Моркву по-корейськи зробити дуже-дуже легко. Вам потрібно буде кілька інгредієнтів. Це як окремий салат можна вживати, а можна використовувати для приготування інших страв, припустимо, шаурми. Шаурму ми теж потім приготуємо. І морква по-корейськи, вона може вам розповісти дуже багато про психологію. Вам потрібна буде одна велика морква, тертушка, спеції, в тому числі чесник. Можете додати червоний перець, але будьте обережні, тому що він може бути дуже гострим. Можна додати от такі готові приправи. Припустимо, тут є томати, базилік і чеснок. Обов'язково я вам раджу додавати куркуму, тому що куркума має жовтий колір і вона трошки підфарбовує. Додаємо коріандр і додаємо перець. Далі вам треба ще буде додати сіль і кислоту. Можна додавати оцет, але я раджу додавати лимонну кислоту і, можливо, трошки цукру, але я замість цукру беру і тру от таке солодке яблуко. Воно пом'якшує смак. Отже, що треба зробити? Помити моркву. Якщо ви миєте моркву, обов'язково воду брудну зливайте не в раковину, де ви миєте посуд чи чисті фрукти, а обов'язково мийте і зливайте, мийте в мисочці, а зливайте в унітаз, тому що в ґрунті може бути багато бактерій, які нам шкідливі. Отже, беремо моркву, беремо такий ніж і почистимо її. Отже, моркву я вже почистила, тепер беру тертушку. Що мені подобається в корейці, це щоб були довгенькими, дуже довгенькими такі ниточки моркові. Тому я починаю терти не так, а от так. І в мене виходять такі довгенькі шматочки моркові. Але головне, коли ви готуєте, треба прибрати волосся, щоб воно не потрапило у страви. Так, буду я терти ось в такій мисочці. Розташовую отак моркву і починаю терти.
Бачите, які в мене довгі виходять ниточки морковні. І ось морква готова. Тепер треба додати трошки кислоти, трошки спецій. У мене тут спеції із сіллю. Будьте обережні, якщо ви купуєте спеції, там може бути сіль і ви можете пересолити свою страву. Спеції додаю. Так, чесник я вже потерла туди, яблука теж потерла. Тепер в мене тут що, базилік і чеснок. Ну, багато чеснока не буває. Так, тепер треба все ретельно перемішати. І головне, ми можемо потім додати олії. Зараз воно пустить сік, і потім я додам олії. Якщо я додам олії одразу, то сік буде не так гарно пускатися. Потім я це все красиво викладу от в таку тарілку, мисочку таку красиву. Прикрашу зеленню і подам. До речі, ви знаєте, що це за зелень? Це називається коріандр. Коріандр – це зелень, яка виростає, це називається кінза, але вона виростає з коріандру. І всі люди поділяються на людей, які люблять кінзу, і є люди, які не люблять кінзу. Так що можете обрати, ви до якої партії, любите ви кінзу чи не любите. Ну і давайте поговоримо, про що нам може розповісти корейська морква. Вона нам може розповісти дуже багато цікавого, як із загальної психології, і навіть з геополітичної психології. Отже, давайте поговоримо про те, чому може нас навчити корейська морква. Корейська морква нас вчить тому, що в нас є відчуття, і основними відчуттями, які ми користуємося в кулінарії, це є відчуття запаху і смаку. І от саме чому корейська морква така популярна? Тому що вона має велику кількість спецій, вона дуже гостра, тобто вона викликає сильні смакові відчуття. І це нам дуже подобається. Це приносить нам задоволення від їжі. Тому такі гострі закуски, які містять багато спецій, вони є популярними. А ще, я не знаю, чи чули ви колись, що саме заради спецій люди відправлялися в далекі мандри, коли вони були дуже небезпечними, але вони шукали спеції. Чому? Тому що спеції – це шлях до надзвичайних відчуттів. В спеціях є і смак, і запах.
Ще ми не можемо оминати той факт, що для того, щоб гарно їсти, нам треба певним чином прикрашати свою їжу. І от дивіться, зараз я прикрасила цей салат гармонією кольорів: зелене, червоне і помаранчеве. А для того, щоб наша морква була яскравою, я додала ще трошки куркуми. Куркума її підфарбувала. Так, тепер давайте перейдемо до геополітичної психології. Дивіться, чому ми в Україні їмо салат, який називається корейським? Корейська морква. Ми ж українці, а чому морква корейська? Що ви взагалі знаєте про Корею? А ви знаєте, що в Кореї є дві країни з назвою Корея. І вони поділяються на, вони називаються так, Північна Корея і Південна Корея. Чому так утворилося? Це питання геополітики. Ви знаєте, що корейці – це така народність, нація, яка живе більше за межами своєї країни, ніж в власній країні. Як ви думаєте, чому так трапилося? Чому люди вже дуже давно, корейці, покидають свою країну? Ну, питання, я думаю, зараз для вас очевидне. Людям стає нестерпно жити у власній країні, і вони вирушають на чужину, щоб врятувати своє життя. Наразі у нас теж іде війна, і дуже-дуже багато людей виїхало за кордон, особливо це мами і діти, тому що їм хочеться побути в безпеці, і треба бути в безпеці, поки йде війна. Як тільки ми переможемо, всі наші люди повернуться назад. Але, на жаль, в Кореї трапилося таке становище, що врешті-решт в Кореї встановилося два режими. Тобто під час Корейської війни за незалежність частина Кореї опинилася під впливом Радянського Союзу, і вона називається Північна Корея, а частина Кореї стала вільною, і до цій Кореї Південній допомогли інші розвинені вільні країни, і там зараз вільне життя, і ви знаєте багато з культурних феноменів цієї країни, знаєте такі дуже популярні молодіжні групи, знаєте, що розвивається промисловість, ми маємо електроніку з Кореї, маємо косметику з Кореї, дуже багато різних таких виробів, які цікавими є, так, якими ми користуємося. Тобто одна маленька країна була поділена навпіл. В одній нормальне життя, вільне життя, розвивається економіка, а інша країна, північна країна, на жаль, перетворилася на суцільний концтабір. І люди там живуть в неволі. І це дуже-дуже-дуже сумно, це називається авторитарний режим. Авторитарний режим діє на психіку людини так, що людина стає дуже покірною, вона постійно живе в страхі, і вона перестає брати відповідальність за своє життя. І це дуже, дуже трагічно. Наразі у нас іде війна зараз за те, щоб українці не опинилися в такому таборі смерті, там, де зараз українці воюють саме за свою свободу. Проти того, щоб інша країна, а нинішня Російська Федерація — це є нащадок Радянського Союзу, з якого ми як країна вийшли, а вони там ще лишилися і вони просто підневолюють інші народи. І це вже питання такої геополітичної психології. Чому є країни, які хочуть підкорювати собі інші країни? Це дуже складне питання, на нього є багато відповідей, але я вам пропоную на цю тему подумати. Чому є люди, які хочуть всіми командувати, чому вони хочуть всіх підкоряти, і чому є люди, в яких немає вже сили для супротиву, і вони починають боятися і підкорятися. Отже, корейська морква нас навчає і загальній психології, і геополітичній психології. Всім смачного, а наступний раз ми приготуємо шаурму.